Перед вами антична мідна монета діхалкон з міста Лариса у Фессалії, карбований у четвертому столітті до нашої ери. На аверсі профіль німфи Лариси, обернений праворуч. Її зачіска та характерна сережка з трьома підвісками – типовий стиль фесалійської жіночої елегантності. Образ німфи – персоніфікація самого міста, його духу і краси. Реверс монети зображує коня, що пасеться праворуч. Сцена сповнена спокою та гармонії. Під ним напис грецькою «Ларі», скорочено від Ларісеон, грецької назви Лариси. Зверніть увагу на вишукане художнє виконання коня, особливо на деталізацію його гриви. Кінь на монеті не просто символ. Фессалія була відома своїми кіньми та мистецтвом верхової їзди. Тож це зображення – своєрідна емблема регіону, гордість його мешканців. Монета зберіглась у дуже доброму стані, з добре читаними деталями та приємною патиною.